Вітаю, з вами Перша Літунська, і сьогодні поговоримо про предпольотну підготовку коптера. Дуже важливо, коли ви розкладаєте коптер і готуєте його до включення, розкласти промені. І дуже важливо і обов'язково це зняти фіксатор гімбала, тому що якщо ви його не знімете і включите коптер, у вас погорять мотори на фіксаторі гімбала. Спочатку ми включаємо пульт, одне коротке, одне довге натискання. Як пульт включиться, включаємо сам коптер. Одне коротке, одне довге. Даємо коптеру прогрітися, а тим часом оглядаємо місцевість, в якій ми збираємось літати, на наявність перешкод. Це можуть бути дерева, будівлі, лінії електропередач. Після того заходимо в застосунок ді джей ай Fly і перевіряємо наші налаштування. Дуже важливо правильно виставляти налаштування висоти повернення додому. Тобто, аналізуючи місцевість, в якій ми збираємося літати, ми аналізуємо перешкоди, які можуть у нас виникнути під час польоту. І відповідно до висоти тих чи інших перешкод ми виставляємо висоту повернення додому. Ми, звичайно, можемо виставити всі п'ятсот метрів у налаштуваннях, але це краде у нас час і, відповідно, батарею. Тому ми повинні обрати висоту повернення додому із запасом в двадцять метрів. Це зекономить нам час на повернення додому і, відповідно, продовжить е, роботу батарейки. Якщо ми літаємо у зимовий час, е, нам обов'язково треба дати батареям прогрітися. Ми можемо це зробити двома способами. Просто завести коптер і дати йому політати на висоті до метру протягом певного часу і подивитись у застосунку, яка температура у нас на батареї. Рекомендована температура двадцять градусів за Цельсієм. Так само під час зимових польотів коптер у нас вже повинен сідати, коли рівень заряду батареї становить сорок відсотків. Вітаю! З вами Перша Літунська, і сьогодні поговоримо про оновлення прошивки коптера.
Ми можемо це зробити двома способами. Перший спосіб – це під'єднавши коптер до комп'ютера і через застосунок D J I Assistance оновити прошивку. Але важливо, щоб батарейка становила не менше п'ятдесят відсотків заряду і був надійний стабільний інтернет. Або ми можемо оновити прошивку коптера безпосередньо через застосунок D J I Fly. Але так само нам треба, щоб батарейка була заряджена на п'ятдесят відсотків і був стабільний інтернет. Дуже важливо після оновлення прошивки коптера оновити прошивки усіх батарей. Це так само можна зробити або через застосунок D J I Assistance, або через застосунок D J I Fly. Дуже важливо під час експлуатації коптера транспортувати його належним чином. Ми не можемо транспортувати коптер без фіксатора гімбала, тому що це може призвести до його пошкодження. В кожної моделі коптера є різні рівні водозахисту, так званий ай пі. Якщо у вашого коптера рівень вологозахисту вище ай пі шістдесят п'ять, він може потрапляти під дощ або так само ви можете його мити під шлангом. Якщо рівень нижче, то після кожного польоту у вологу погоду треба діставати з нього акумулятор. Дуже важливо під час пілотування коптером приділяти увагу цілісності лопатей і контролювати це питання. Тому що якщо під час пілотування ваші лопаті є пошкоджені, це може призвести до наступного крашу. Перший час, як ви будете пілотувати коптером, раджу вам злітати і садити дрон кормою до себе. Це допоможе вам уникнути так званого віддзеркалення рухів. Тобто, якщо ви сідаєте до себе кормою, якщо ви рухаєте джойстик праворуч, коптер так само повертає праворуч. Це була перша літунська та базовий курс з пілотування коптерами. Літайте обережно.